Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні з вами, дорогі браті і сестри, чуємо зі Слова Божого, як Господь готував людство до свого приходу в цей світ. І от щойно ми чули родовід, де згадується тридцять два роди, вірніше сорок два роди, через які Господь прийшов у цей світ. Тобто ціла така, цілий ланцюжок родин, сімей, які готувались до народження Месії, але вони цього не знали, що саме через них, через цей родовід прийде Спаситель у наше життя. Дуже складно зараз порівняти наше сприйняття очікування народження Спасителя із очікуванням людей, тих, які жили в той час, коли Христос мав народитися. Для людей, які знали про пророцтво, які розуміли, що зло їх знищує, народження Месії – це було дійсно спасіння. Це було те, що міняло хід їхньої історії. І багато людей праведного життя помирали в очікуванні, так і не зустрівши Месію, який мав прийти у цей світ. Але вони помирали в надії, що це трапиться. Ми живемо в той час, коли Господь вже народився, і ми дві тисячі років цю подію згадуємо, аналізуємо, обговорюємо, розбираємо. Прикро, що ця подія, вона часто витісняється нашими побутовими питаннями, приготуваннями, те, що там треба з'їсти, випити, відзначити, відсвяткувати і все. Але ця подія не через те, щоб ми з вами зібрали за святковим столом, щось з'їли, щось випили. Ця подія, яка міняє наше життя в корінь. І от ми в цьому році говоримо про Різдво Христове трошки більше, ніж зазвичай. З врахуванням того, що запроваджується новий календар, у нас є можливість подію Різдва Христового обговорювати триваліше. І це є бонусом для нас, тому що коли ми готуємося до Різдва Христового, зазвичай ми про Христа згадуємо дуже мало. Добре, якщо ми встигли попасти на богослужіння, якщо хоч трошечки там нагадали собі, що треба свою душу звільнити від гріхів. Добре, якщо встигли причаститися. А здебільшого побутові питання, приготування, вони витісняють самого Бога. У нас є можливість замислитись над тим, яке Народження Христа сьогодні цікавить нас, і як ми особисто його зустрічаємо у своїй історії. Ми не раз цю подію вже переживали за своє життя. І кожного разу у нас є можливість по-іншому подивитись на те, як Господь хоче народитися безпосередньо в нашому житті, в нашій історії для нас. Адже це не просто якась подія, якісь зміни, а це те, що Господь втілюється в нашу історію, стає таким, як ми, щоб ми стали таким, як Він, щоб ми стали Богом, щоб ми мали природу божественну. Господь намагається нас обожити. Він не хоче, щоб ми жили як-небудь, як завгодно. Господь хоче, щоб наше життя було іншим, щоб ми були рівними Йому. Він не хоче, щоб відстань між ним і нами була дуже велика. Він прибирає цю відстань, приходячи в наше життя. І коли Господь стає одним із нас, це не означає, що Він повинен бути такий, як ми, в плані наших гріхів і нашого життя. Це означає те, що ми повинні тепер дивитись на Нього, щоб бути таким, як Він. І Христос достатньо нам розповідав, достатньо говорив, і до цих пір Його слова звучать. І інколи наша душа, наше серце, вони відгукуються на те, що Господь нам говорить. Інколи, не часто. Це теж велика прикрість, тому що ми, як християни, здавалося б, ми, ті, хто сповідують Христа, хто знають, хто Він такий, але ми так рідко про це згадуємо. Ми здебільшого живемо так, наче Бог нам ніколи не був відомий. Вчинки наші наскільки віддалені від християнства, що складається враження, що Бог ще для нас не народжувався. І часто у наших розмовах людських можна зустріти таку фразу, що людина пізнала Бога, людина відкрила Бога для себе. І ми розуміємо, що приблизно розуміємо, що той, хто пізнав Бога, він живе зовсім по-інакшому, ніж та людина, для якої Бог – це щось загадкове, щось віддалене, щось таке, що не обов'язково варте уваги і можна про нього згадати лише там якісь енні дні чи події. Господь прийшов у наше життя всеціло, повністю. І Він тепер всюди навколо нас. Він всюди. Навіть більше того, Він є в нас. Апостол Павло написав згодом після Воскресіння, після Вознесіння Спасителя, що невже ви не знаєте, що храмом Духа Святого являєтеся? Господь кожного із нас освятив і вклав у нас частинку Царства Божого.
вклав у нас частинку Святого Духа, щоб цей Дух Святий живив нас, давав вам, давав нам силу, енергію, мотивував нас, піднімав нас рухатись вперед, протистояти злу і навіть його перемагати. Господь все зробив зі своєї сторони для того, щоб наше життя було святим. Він навіть сказав: будьте святі, бо я є святий. Господь все зробив, щоб наше життя було в процесі постійного вдосконалення і покращення. Він сказав: будьте досконалі, бо я є святий. Навіть більше того, Він вклав у нас всі інструменти, всі способи, можливі і неможливі для того, щоб ми ними користуючись, проживали нашу історію. Він сказав нам так, що стукайте, вам відкриють, просіть і дано вам буде, шукайте і знайдете. Тобто, як тільки ви будете проявляти будь-яку дію, обов'язково буде результат. Но не буде результата, якщо ми не будемо з вами діяти. Якщо ми просто будемо сидіти і казати, що Бог все владнає за мене. І посуд перемиє, і в хаті прибере, і з близькою людиною помириться замість мене, і на роботу замість мене сходить, і сміття винесе, і дітей моїх виховає замість мене. Тоді постає питання, а для чого ми? Для чого ми у нашій історії, якщо ми перекладаємо відповідальність на Бога? Якщо ми покликані Богом до цього життя, і Господь нам дає шанс цю історію не просто проіснувати, а прожити і впливати на неї своєю присутністю тут. Бо Господь далі діє через нас в історії цього світу. Багато є причин для того, щоб ми почали сумніватись, щоб втратили віру, щоб взагалі зневірилися. Багато причин, насправді. Ну, фокус нашої уваги має бути на іншому. І Господь нам знову нагадує про те, що цей фокус уваги в нас. Він автономний, Він каже, по вірі вашій вам буде. Все залежить від міри нашої віри, від нашого сприйняття, від того, як ми дивимося на ті чи інші процеси чи ситуації. Який у нас фокус уваги, якими ми очима спостерігаємо за цим життям. І повертаючись до події Різдва Христового, ми вже не раз і бачили, і спостерігали, і аналізували, і обговорювали про те, як людство, здавалося б, чекало з нетерпінням Месію, але коли Христові довелося прийти у цей світ безпосередньо, коли наставав час його народження, що відбувалося навколо його мами Марії, Пресвятої Богородиці, що відбувалося навколо оцього моменту народження, що відбувалося згодом, коли Христос прийшов у цей світ. Як цей світ його приймав?
Не по-людськи навіть. Навіть не по-людськи. І це підкреслює те, що ми з однієї сторони начебто налаштовані, начебто ми всі на якомусь такому невеличкому піднесенні, бо Господь народжується знову для нас, знову дає нам можливість, знову щось для нас привідкриває. Ми сподіваємося, що ми станемо інші. Але з іншої сторони, ми не наскільки готові розпрощатися з вчорашнім. Наскільки воно заполонило нас, що ми готові згадати про Христа. Але так, щоб це не витіснило наші звички шкідливі, нашу поведінку часто неадекватну, наше певне бачення цього світу в негативних тонах. Ми готові до цього швидше повернутися, ніж згадати про те, що Христос народжується для нас. І це виклик, дорогі друзі. Різдво Христове – це виклик для нас, тому що ми сьогодні в календарному контексті, ми сьогодні підходимо до завершення дві тисячі двадцять третього року. Року складного для нашого життя. Але ми до цих пір з вами живі. І це найголовніше, за що ми маємо бути вдячні Богові, що Господь, попри всі ті труднощі, проблеми, ситуації, трагічні моменти, Він до цих пір дає нам шанс ще бути в цьому дні і надіятись на те, що ми будемо, можливо, і завтра в історії цього світу. І календарний рік – це можливість подякувати Богові за те життя, яке у нас є, за ті можливості, які нам доступні, але не завжди нами використані і направлені на благо. У світі всього достатньо, в світі всього є. І коли людина захоче, то вона може преображати цей світ, покращувати його. Ну цього треба захотіти. І от календарний рік – це такий момент, коли варто собі сказати, що ми хочемо робити в подальшому, а від чого ми сьогодні точно хочемо відмовитися. Чого ми не хочемо з собою брати у завтрашній день. Що нам точно не поможе, що не працює на нас, а виступає тільки проти нас. Це наші гріхи. Це злочини проти самого себе і проти людей, які нас оточують. І це момент, певний такий рубіж, коли нам треба собі сказати, так, оце я вже говорив дуже багато років. Погані слова там говорив там десять років, хватить з мене. Сварився, доказував, хто зна що, хто зна кому. двадцять років, вистачить з мене, я вже більше цього робити не хочу. Чого я досягнув завдяки цим речам?
Осуджував, критикував, насміхався. Все своє життя, скільки можна. Чого я досягнув? Вистачить. Невже Господь дає мені здоров'я, дає мені вік, дає мені сили для того, щоб я це все робив? Звісно, ні, дорогі друзі, не для цього. Бо ми бачимо, до чого нас закликає Господь. Ніде не було сказано зраджуй, вбивай, насміхайся, глузуй, підставляй, принижуй. Такого ніде немає. Ніхто нас до такого не закликає. Лише один для одного ми часто створюємо таку атмосферу і такі обставини, що інколи нам, інколи нашим близьким навіть жити не хочеться від того, що ми один одному робимо як люди. Наскільки ми вдосконалюємося не в кращих своїх сторонах, а вдосконалюємося в негативних своїх проявах в цьому світі. Якщо засуджуємо, то професіонально чи інші якісь гріхи. Ми бачимо, що з гріхами у нас проблем нема, вони нам вдаються з першого разу. Ну нема такого, що ми сто разів намагались осудити і ніяк нам не вдавалося. Ну в кого таке було? Так, оце ось почнеться новий рік, почну засуджувати. Почався новий рік, а ми ніяк не, ніяк не, не вдається нам, не виходить. Ми бачимо, що це нам вдається легко, просто. Але який результат, які потім наслідки, як ми себе відчуваємо і як ми взагалі тоді живемо. І от, дорогі друзі, подія Різдва Христового, вона не вміщається в якісь дні. Вона не вміщається навіть в цілий рік нашого календарного життя, якби ми її намагалися там всі триста шістдесят п'ять днів проговорювати і переосмислювати. Ця подія не може вмістити невмістимого Бога. Але Господь опускається до такого рівня, щоб з цього рівня підняти нас на невмістимий рівень, щоб ми стали іншими, ніж ми є. І хочу побажати в ці дні, щоб ми все це аналізуючи, все це для себе продумуючи, проговорюючи, щоб ми з вами все-таки налаштувались на те, що Господь народжується для нас. Персонально, безпосередньо. Для того, щоб ми теж народилися для життя нового, для життя святого, для життя вічного. Щоб ми відродили себе від того всього, що вже не раз було з нами. Не раз ми були там в болоті, в багнюці. Щоб ми все-таки вилізли з цього стану і жили тим життям, до якого нас кличе Господь. А Господь кличе нас до стану надзвичайного, незвичного для нашого сприйняття. Він каже нам: прийдіть до мене всі обтяжені, натруджені, і я заспокою вас.
Дає нам спокій Господь. А більше всього того, Він говорить, що прийдіть благословення Отця мого і наслідуйте царство, яке готове для вас від початку віку. Тобто Господь для нас готує найвище і найбільше. Наша місія прийти, наша місія захотіти бути з Ним. А бути з Богом – це означає бути кращим. А бути кращим – це різні процеси, які вносять повноту в наше життя. Коли ми вже не метаємося, як ота билина на вітрі, не знаючи, куди хилитися. Бо у нас є чітка позиція, є світогляд, освячений Богом, вибудований на євангельських принципах. Ми маємо широкий кругозір. Ми мислимо не на основі свого раціонального сприйняття, не на основі наших амбіцій, а на основі любові, яку нам вкладає Господь. Бо любов все нівелює, все покриває, вона може все. Амбіції не з усім справляються. Емоцій на все не вистачає. Наших нервів, самі знаєте, надовго не хватає. І вони закінчуються. А любові вистачає на все, тому що там, де є любов, все примножується, помножується в сто крат і навіть більше. Тому, дорогі браті і сестри, хочу побажати нам з вами знову нагадати про те, що ми покликані Богом до великого, до надзвичайного. І для цього в нас є все необхідне, лише бажання і трішечки старань. І Господь, звертаючись до учнів, до всіх нас, Він нагадує про те, що важливим є. Він каже, по цьому дізнаються, що ви учні мої, якщо маєте любов між собою. На цьому ми маємо з вами зосереджувати постійну увагу, тому що це є основним маркером або критерієм того, що ми з вами дійсно знаходимося в стані християн, що наше життя, воно дійсно пов'язане з Богом. Амінь.
Спаси Господи.